У зоні бойових дій все більше з'являється російських танків, ангарів, чи, як бійці їх називають, танків сараїв.
Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире. Вот сейчас можно сказать, что Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. Там некому ничего делать.
Їхня головна мета – провести до наших передових позицій максимальну кількість своєї бронетехніки. Росіяни дійсно не створили абсолютно ніякої вундерваффе, а саме навпаки, вони використанням своїх танків-ангарів лише підтвердили той факт, що їх ВПК досі не зміг вирішити питання на рівні створення на третій рік війни повноцінного стаціонарного захисту від дронів. Тому це питання вирішують рембати росіян кустарно. Дійсно, такі сараї пробити дрони за $500 не можуть, але для цього є інші засоби. Адже війна – це процес адаптації. І зараз професійні артилеристи, протитанкісти, професійні туристи дивляться на це диво російської так званої смікалки, як на творіння із чогось не дуже приємного та паличок. І вони знають, як з цим розбиратись. Тобто птури, артилерія та міни – це найкращий рецепт боротьби із цими сараями.
Ну, на жаль, ракетно-бомбові обстріли Сумщини проходять щодня. І вчора в передмісті Сум був обстріл. Сьогодні прилетів КАБ. Майже щодня це обстріли цивільної інфраструктури, це обстріли інфраструктури міста Суми. Сьогодні саме такий був удар. В принципі, на жаль, це проходить щоденно, тому нічого нового, окрім терору цивільного населення з боку Російської Федерації, немає.
Тобто про якісь наслідки помітні від сьогоднішньої атаки не можна говорити, так?
На щастя, за тією інформацією, якою ми володіємо, обійшлось без жертв.
Ну і також неодноразово сьогодні писали з тими чи іншими подробицями, але знову ж таки не всім подробицям можна довіряти, бо не завжди все озвучується, не все і потрібно озвучувати. Це історія, яка траплялася. На жаль, інколи ці історії були із трагічними наслідками не лише для військових Збройних сил України чи Сил оборони, а також і для цивільного населення. На Сумщині ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася зайти на територію області. Відбувся бій із силами оборони. Що відомо про це? І знову ж таки, ну приблизно яка громада, куди там, де вони захотіли, куди вони захотіли зайти. Ну і чи не постраждали також цивільні, бо ми знаємо історію, коли російські диверсанти просто розстрілювали чи там інакшим чином, я не знаю, як знищували, на жаль, або там завдавали різних поранень місцевим мешканцям, які, в принципі, не мали ніякого відношення до того, аби і не могли вступити в бій чи якось зашкодити цим диверсантам.
Дійсно, спроба заходу через кордон відбулась. Дійсно відбувся бій. Наші сили оборони оперативно відреагували, зв'язалися між собою, дали відсіч ворогу, і ДРГ відійшла. Власне, знову ж таки, і по ракетно-бомбовим ударам, і по діям ДРГ можу сказати, що ми готові до цього. Вони майже постійно намагаються так чи інакше заходити через кордон Сумщини. Вони намагаються так чи інакше не лише завдавати уражень силам оборони, а ще й цивільному населенню. Тому якою мета була вчора заходу ДРГ, ми не розуміємо, ми не знаємо. Проте вони відійшли з певними втратами, за нашою інформацією. Ну, ми в повній готовності до того, що, можливо, це буде і завтра, і післязавтра, і кожен день.
Ну і також була інформація, що за останню добу ворог завдав 74 удари по території Сумщини, пошкоджені житлові будинки, про поранених, постраждалих принаймні я не читав. Це, власне, те, про що ви говорили, відповідаючи на перше моє запитання, що ворожі обстріли відбуваються постійно. Це Білопільська громада, от мені підказують, постраждала. Це в основному каби, чи це міномети можуть бути, артилерія, не обов'язково далекобійна артилерія, я так розумію, що ворог десь там не так далеко від кордону знаходиться. Чи, можливо, він також застосовує ударні безпілотники, чи скидає вибухівки на автівки. Ну, ми пам'ятаємо історію, це вона давно була ця історія, але бувало, що скидали вибухівки і на там, чи гранати, чи якісь інші пристрої, і на цивільні автівки, колись свого часу атакували молоковоз, також карету швидкої допомоги. Тобто там, я так розумію, в них особливої немає розбору, по чому стріляти, що бачать, на те і скидають. Що там зараз, чим в основному б'ють?
Ворог застосовує увесь спектр ворожих дій та ворожих обстрілів. Це, безумовно, ракетно-бомбові удари, які долетають по всій території, власне, Сумщини. Це кожен день десятки мінометних та артилерійських обстрілів. А це і збільшення використання FPV-дронів, що стосується прикордонних територій, що стосується сіл, які розташовані на прикордонні. І от саме FPV-дронами, мінометами і артилерією вони гатять у будь-яке місце. Це може бути зруйнований приватний будинок, це може бути зруйнований дитячий садочок, чи школа, чи якась там амбулаторія. Абсолютно без розбору. Ну, ми розуміємо чітко їх мету. Це тримати у тривозі цивільне населення, це терористичні атаки, терористичні акти. Треба визнати, що у них це, власне, і виходить, тому що, ну так, якщо я вам скажу, що Сумщина останні дні знаходиться в певній тривозі, тому що з минулого тижня в руснявих каналах масово стала ширитися інформація про можливий наступ на Сумщину, про розмінування кордону з того боку. І з'явилися черги на автомобільних заправках, з'явилася активність у магазинах. Дуже багато людей телефонують і кажуть про те, що нам треба виїжджати, не виїжджати. Людям треба чітко зрозуміти, що Сумщина – це найбільший кордон з ворогом. І якщо ми маємо таку терористичну загрозу, то в будь-який момент ми не обмежені і може бути будь-який наступ. Проте відповідально зараз хочу заявити про те, що всі сили оборони знаходяться на Сумщині, всі правоохоронні органи знаходяться на Сумщині, всі ті, хто мають...
І я лише додам одразу, щоб не ставити вже окремо запитання і роботи зі зведення, посилення, укріплення оборонних споруд, напевно, також ведуться. Ну, ми розуміємо, ми там не вказуємо локації.
Абсолютно.
Так. Я дуже коротко просто до слова, чому це важливо.
Да.
Я одразу просто поточню, буквально, щоб вже дати зрозуміти нашим глядачам, чому це важливо і будувати ці споруди, і тримати в постійній готовності сили оборони. Біля кордону з Шосткинським районом ворог зосереджує потужну зброю. От там не вказано яку, але ми розуміємо прекрасно, що це, напевно, навіть не якась там далекобійна артилерія, потужна зброя, очевидно, це щось таке, що ворог може використати і в наступ. Ми розуміємо, що наступ – це все одно артпідготовка відбувається в будь-якому разі. Це вже не 24 лютого, коли там заходили вороги, шукаючи, а де тут взагалі хто. Будь ласка.
Колонами, так. Тому треба розуміти, що всі сили оборони знаходяться на місці. Працює штаб оборони області постійно, працюють комунікації між прикордонниками, між правоохоронцями. Ми завдяки нашій розвідці розуміємо кожен крок ворога, розуміємо особовий склад ворога, що розташований за кордоном Сумщини, розуміємо кількість броньованої техніки, розуміємо їх плани. Тому панікувати тут точно не треба. Більше того, що стосується фортифікації, то всі мешканці Сумщини, так чи інакше, переїжджаючи території Сумщини, бачать, що Суми активно будує фортифікаційні споруди. Ми готові, я думаю, що повністю, щоб зустріти ворога. Я сподіваюся, що ці фортифікаційні споруди не будуть використані нашими силами оборони, проте вони є. І у разі ескалації, будь-якої ескалації конфлікту, ми готові давати відсіч, і ця відсіч буде достойною. Тому треба людям зрозуміти, що, на жаль, у нас такий ворог, він працює на знищення, прикордоння кожен день це відчуває на собі. Проте ми готові до відсічі ворога, і всі сили оборони знаходяться на Сумщині, на території, і територіальна оборона, і ЗСУ. Ми працюємо, ми комунікуємо, і жодних панічних настроїв. Ми це вже проходили декілька разів, Тому, ну, вони сьогодні зайві. Треба донатити, треба допомагати Збройним силам та вірити у наші сили оборони. Повірте, такого, як було 24-го, точно не буде. І, ну, ми бачимо, як відбуваються їх проходи на території. Ми бачимо, що є, власне, захист території, тому ми абсолютно спокійні.